Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Стукає, гримить, на поріг ступає. Терміном на 10 днів. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Давайте подивимося коротенько, в яких енергіях знаходиться ця людина. А зараз задоволена, щось таке трапилося, що людина знаходиться в таких позитивних, радісних емоціях. Довго боролася за це, щоб вийти з неприємних емоцій, можливо, де людину або принижували, або не вистачало коштів, або хворіла. І все це минуло, тому що людина боролася, і зараз вона знаходиться в приємних таких радісних енергій. Ну, як нова людина, як наче відродилася заново по колесу фортуни. Так, вона і повинна була такою щасливою бути, у неї просто вкрали це. Раніше хтось помішав, хтось завадив, якесь шахрайство було. І людина виходить в перемогу, дивіться, переможець, тобто дану ситуацію поборола. Зараз ця людина сама керує своїм життям, не без допомоги, звісно, вищих сил, але керує своїм життям самостійно, можливо, і комусь ще допомагаю. Отже, дивимось для цієї людини, що стукає, що гримить і що на поріг, або хто на поріг ступає. Хто або що. Дивимося. Так, перше стукає. В нове ця людина йде, дивіться, в нове. В нове, краще. Так, надбання є, але хоче новішого, хоче більшого. Можливо, ця людина вже переросла себе і хоче кращого для себе. Так, далі. Що ще стукає? Король стукає кубковий, це водяної стихії. По водяній стихії це у нас хто йде? Рак, скорпіон, риба. І стукає у вас, ви інтуїтивно будете відчувати або передчувати, для чого ця людина до вас стукає. Так? Гримить. На другій колоді давайте подивимося, що до вас гримить. Що до вас гримить.
Так, по суду відродження. Після тих неприємностей, які у вас були, вам знову ж таки йде радість, хоча ви зараз знаходитеся в таких позитивних енергіях, і пожинатимете плоди. Пожинатимете плоди того, що ви вже зробили, тобто це заслужено. Ви для цього багато чого зробили. Дивіться, кілька ідей реалізували, тому для вас і відкриваються нові двері для нових можливостей. Так, що ж до вас на поріг ступає? На поріг ступає. А ви стаєте імператрицею. Це людина, яка любить, яку люблять, а людина, яка пожинає плоди. Отут, дивіться, чекаєте, гримить, чи пожинати плоди. Ви вже пожинаєте ці плоди, ви почали їх пожинати. Так, для когось, можлива вагітність по цим картам. Так, ви багато для цього робили. І дивіться, на поріг ступає король жезлових вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково по загальному розкладу. Ця людина візьме на себе, он чому ви станете такою імператрицею, задоволеною людиною. Ця людина, це в когось її чоловік, в когось партнер, в когось нова людина прийде в життя ваше, яка забере частину ваших так складнощів, труднощів, можливо, обов'язків на себе. І ви виходите в фінансову стабільність. Отже, нехай все хороше збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.